Моє відео – це свідчення про те, що Ісус живий Бог, що Він живий, що Він говорить, що діти Його чують Його і вони ведені Духом Святим. Хочу розповісти про те, як для нас пройшов черговий день життя 10 жовтня, коли був масований обстріл України по багатьох місцях. Мій чоловік поїхав уранці працювати в таксі, це його робота від Господа, його наказ працювати там. І він подзвонив мені і сказав, що був один вибух, потім чув другий вибух, бачить паніку людей, не знає, що робити. Можливо, їхатиме додому. Я почала молитися. І коли я молилася, я почула чітко і ясно, як Дух Святий сказав, тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. І було наголошено на слові «усе». Я почула Господа і заплакала. Завжди дуже радісно чути голос Отця, особливо у такі моменти. Трохи пізніше мій чоловік написав про те, що в серце його повернувся мир, і він продовжуватиме працювати. Таким чином він залишився на роботі. У цей день дуже часто було чути повітряні тривоги. Він приїхав додому ввечері і поділився тими переживаннями, які мали місце протягом цього дня. Я дуже рада за те, що особливо в такі моменти ми проходимо випробування нашої віри. Ми бачимо, які ми, з Господом чи без Нього, що ми можемо виправити або в чому ми вже зросли. Перше випробування для мого коханого чоловіка було у тому, що люди після повітряних тривог, після вибухів почали швидко заправлятися, організовувалися черги за паливом. І у мого чоловіка була спокуса так само встати в довгу чергу і чекати заправки. Він боровся. І в результаті він сказав: «Ні, Господи, я житиму так, як я жив щодня. Я заправлюся ввечері після роботи. Тому я нікуди не поїду, я далі працюватиму». Хоча він таксист і паливо для нього дуже важливо. Він залишився на роботі. Увечері після обіду, може, він їхав додому і побачив порожню заправку, де було 2 чи 3 машини. Він просто у спокійному режимі встав у чергу, заправився і поїхав додому. Це величезна перемога. Перемога у тому, що Господь нас забезпечить, і ми вже багато пройшли з Господом, щоб знати Його руку, Його турботу, Його захист. Друге випробування було в тому, що коли почалася ця паніка, коли були чутні вибухи, коли він надіслав фото одного будинку після вибуху, це дуже страшно. Була величезна спокуса поїхати додому, хоча будинок, наш будинок, це не означає безпечне місце. Але хоча б виїхати із центру міста, де були ці вибухи. Але ми молилися, і мир Божий прийшов у його серце, підтвердження Господа, щоб він працював.
Він залишився на роботі, хоч паніка тривала. Він працював і збільшився великий попит на таксі, і він заробив більше грошей за менш короткий проміжок часу роботи, ніж у інші дні. І тут я згадала, як Дух Святий сказав, усе допомагає на добре. Тут я побачила, що навіть це зло, яке відбувалося у місті, відбувалося по всій Україні, нам воно послужило на добро. Просто тому, що ми полюбили Ісуса, просто тому, що ми присвятили своє життя Йому, просто тому, що ми не наповнюємося тим злом, що панує довкола, тою помстою, роздратуванням, але продовжуємо слідувати за Ісусом у любові та доброті, віддаляючись від зла і відповідаючи добром на зло. Випробування було ще й у тому, що вранці, коли була паніка і хотілося повернутися додому, Господь надіслав мир у серце, він продовжував працювати. Увечері ж після обіду, коли в місті все заспокоїлося, все затихло, і, здається, саме час працювати, тут він зрозумів, що час просто їхати додому відпочивати. І він повернувся додому цілим і неушкодженим. Ми повинні знати голос Ісуса, ми повинні бути ведені Його голосом, а не своїми почуттями, страхи, що можуть приходити, побоювання, логіка, інтуїція чи ще щось. Ми повинні чути Ісуса. І це дуже добре, коли двоє моляться, коли двоє шукають Ісуса, коли двоє чекають на відповідь від Нього. Я прославляю Ісуса і дякую Йому за те, що Він продовжує нас зберігати, за те, що Він продовжує нас вести, за те, що ми у цілості, у безпеці серед усього цього хаосу та війни. Нехай Господь Ісус благословить кожного із нас.